Криворізьких автоперевізників продовжує лихоманити минулої п'ятниці. Ініціативна група виконкової міськради висунула ряд вимог, які торкались подальшої роботи приватних підприємств, що займаються пасажирськими перевезеннями. Тоді всі чотири пункти пропозиції були оголошені на зустрічі з першим заступником міського голови Андрієм Гальченком. І ось друга зустріч, на якій перевізники чекали відповіді на свої питання. Перша з них торкалась тема роботи одеського підприємства Північ Транс на криворізькому ринку перевезень. Воно за словами активістів-перевізників не тільки не дотримується чесних правил гри. А й порушує рішення виконкової міськради і транспортне законодавство і не платить податки до міського бюджету. Ця проблема виникла не на рівному місці. Ситуація така: по місту повинні курсувати півтори тисячі маршрутних таксі. Тим часом стверджують перевізники, паралельно незаконно працюють ще 250 машин. Зараз ця справа повинна зрушити з мертвої точки, адже за фактом порушення законодавства відношенні підприємства «Північтранс» та окремих маршрутників фізичних осіб проводиться розслідування. какая проблема подняла перевозчиков и вывела к стенам горсовета и что заставило по большому счету часами стоять и мокнуть под дождем а именно то что на маршрутах на которых они работают присутствует большое количество машин незарегистрированных серых которые не платят никаких налогов и по большому счету отнимают тот заработок законный который должен был быть по концу дня у перевозчиков которые легализированы в этом свете перевозчики и говорят если мы уберем эту составляющую по большому счету, называя вещи своими именами коррупционную, тогда мы будем понимать, что заработки будут соответствовать, соответствовать определенному уровню, который позволит при той дикой цене на топливо, при той огромной цене на топливо, которая сейчас есть у нас уже в стране, все-таки удерживать проезд на том уровне, на котором он есть на сегодняшний день. Есть э, определенные были нарушения по поводу Условия договора, то есть это превышение транспортных средств э, на маршруте, э, на который я сказал, что на ближайшем конкурсном комитете это будет, будет вынесено, а конкурсный комитет будет уже принимать решение: то ли это будет э, предупреждение, то ли это будет расторжение э, договоров по этим объектам конкурса. Свою чергу голова міської асоціації автоперевізників Олег Нестерев чекає результатів від прокуратури та міліцейського відділу боротьби з економічними злочинами щодо цих порушень. Раніше, за його словами, ці структури обмежувалися тільки відписками. Найгарячіші суперечки викликало друге питання, яке торкалось кадрових змін у відділі транспорту і зв'язку. За словами представників ініціативної групи, звільнення начальника відділу та його заступника дозволить заспокоїти перевізників та понизити градус кипіння. Очень много сопутствующих проблемных вопросов, которые крутятся в орбите именно транспортного отдельного ведомства транспортного отдела. По большому счету, решая один вопрос э, из, э, смены руководства транспортного отдела. И самое что важное, что на эту должность должен зайти человек, которому действительно перевозчики будут доверять. И человек, который будет в действительности отстаивать и держать ответ перед перевозчиками, то в этом случае мы будем как результат иметь то, что в кратчайшие сроки будут решены огромная масса тех проблем, которые есть сопутствующие, которые позволят разрядить тот накал обстановки, который есть у нас на сегодняшний день в нашем городе. Я сегодня сказал, что будет назначено служебное расследование по этому вопросу. Вот. По ее результатам мы примем решение то ли это то, о наказании или... У займаємої должності. Андрій Гальченка стверджує, все буде вирішено у законодавчому полі. Відносно третього та четвертого пункту вимог, то Андрій Гальченка вважає їх недостатньо коректними. Йдеться про пропозицію змінити склад міського конкурсного комітету з визначення перевізників на міських маршрутах. Перший заступник міського голови впевнений, що у комітеті працюють досвідчені та професійні люди. У перевізників думка кардинально протилежна. По конкурсному комітету, ну я дійсно сказав. Может, может быть, не очень корректно, но учитывая, что у нас конкурсный комитет это рабочий орган, который э, может заседать э, по мере необходимости и принимать положения о конкурсном комитете, там э, есть определенные дали им полномочия, то есть он может принимать решения, то я думаю, что должны быть решения приниматься. Ну, Скажем так, более квалифицированные. Люди не удовлетворены тем, что на сегодняшний момент они говорят о том, что не совсем компетентные люди находятся в комітеті. Я ну, считаю, это не совсем корректно. Почему? Потому что там представители и общественных организаций, которые занимается транспортом и достаточно квалифицированно владеет вопросами, касающимися и условий конкурса, их проведения и э, законодательной базы. Э, что касается условий конкурса, мы сегодня разработали эти условия конкурса, которые дали не только тем людям, которые сегодня пришли, учитывая э, на сегодняшний момент. И то, что частным автоперевозчикам достаточно сложно в наше время бороться с крупными предприятиями, и также тем предприятиям, которые на сегодняшний момент тоже осуществляют перевозки, каждый из них сможет дать предложение. И, как я заверял, если это будет в законодательном поле, мы эти условия включим дополнительно в условия конкурсного комитета. При этом не лоббируя ни те, ни другие интересы. І ще одне питання, яке піднімалося на зустрічі, торкається усіх городян. Вже завтра автоперевізники планують подати до виконкової міськради економічно обґрунтований запит щодо підвищення тарифів на проїзд у маршрутках. Олег Нестеров наводить повний розклад тих підстав, які спровокували їх на ці непопулярні кроки. По перше, це стрибок умовної одиниці у півтори рази, що тягне за собою здорожчання дизельного пального, плюс збільшення до 70% ціни на автозапчастини, а також підвищення мінімальної зарплати порівняно з 2011 тисячі з цим роком зараз виникла така ситуація, що водії майже не виїжджають на маршрути в обідній час, економлять на пальному. Коли буде э, тариф новий ну, согласован, я не готовий вам сказати, тому що це все залежить від організатора. Э, ну, реально, реально більше, ніж на рубль, ми ціну не піднімемо. Ну, Ми розуміємо, що населення. Олег Нестров додає, якщо прибрати незаконні машини з маршрутів, водії мали б змогу, хоча б компенсувати витрати на пальне. За словами Андрія Гальченка, ця ситуація цілком прогнозована, адже згідно з договором між автоперевізниками та міським відділом транспорту і зв'язку, якщо пальне здорожчало від 10%, автоперевізники вже мають достатній підстав для зміни тарифів. Мені просто як, допустимо, чоловіку, який сьогодні бачить, яка ситуація происходит у людей, то есть это и заработные платы, то, конечно, это ну, тоже ударит по их кошельку. Как правильно, сложная ситуация, потому что и те, и другие это жители нашего города. Если перевозчики на сегодняшний момент останутся и они смогут э, выдержать э, тот, будем говорить, э, ту экономику, которая сегодня диктует э, условия. На рынке автоперевозок ну конечно большая благодарность. Еже не смогут, ну що здесь сделаешь? Самі перевозчики говорят, что если не будет никаких изменений, это ничего не остается, как поднимать цены или останавливаться попросту. Діалог по всіх озвученным питанням буде продовжений.